Шановні пасажири, пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.
Привіт! Ми метро на Троєщину.
Ми метро на Троєщину.
<laughs> Сьогодні ми на Золотих Воротах розпочинаємо свою подорож, покажемо вам взагалі трошки району Старого Києва.
Та.
Тут дуже довгий час не могли комунальники все привести до ладу. Зараз ми бачимо, що все ж таки є деякі зміни. Ось, наприклад, ми бачимо нову бруківку. Нову бруківку поклали комунальники, і вона виглядає як орнамент вишиванки. А ось е, теж одна частина Золотоворітського скверу, вона приведена до ладу. Тут було десь е, три метри для проходу пішохідів. Зараз вже звільнили територію. Е, ще залишилася прибудова ресторану. Е, не знаємо, що з нею зроблять, але обов'язково дізнаємося і покажемо вам у наступних випусках. А, якщо ви пам'ятаєте, у сьомому випуску, який ви можете подивитися за посиланням, ми з Володимиром перевіряли К М Д А програму п'ятнадцять п'ятдесят один. Сьогодні вже я побачила деяку реакцію, тому що ось басейн, якщо ви бачите, все ж таки зарили і якась робота йде. З приводу того, що відбувається з іншими запитами, а саме з рекламними щитами, які ми знімали, та з МАФом, який стояв на вулиці Великій Васильківській, перевірка буде, так що слідкуйте у наступних випусках. А ще класно, що тут біля скверу поставили напівсфери, які заважають паркуванню автомобілів. І тут дуже багато місця для того, щоб просто йти. І у цю сторону можна, і у цю сторону можна. Дякуємо за напівсфери.
В принципі, це один із кращих скверів Києва, в тому плані, ну, він в центрі міста, за ним дбають. Ну і можна було б його перетворити, в принципі, на якусь культурну, культурну зону.
А, і йдемо на Ярвал.
Ми лишаємо Золотоворітський сквер.
Ярославів вал.
Тут вже видно вивіски на історичних будівлях, абсолютно негарні. Мало того, що вивіски, ще й от такий стенд поставили, щоб всі бачили, щоб точно не перепутали, що це Космо.
Я дуже люблю Ярославів вал, цю вулицю, тому що я тут відчуваю себе дуже такою е, поважною киянкою, але, я чесно, реально дуже задовбують вивіски рекламні.
Ми, наприклад, про- противники цього, розумієте? Да. е, с- Старинні дома повинні бути, мати свій вигляд, який він був изначально, розумієте? Їх, наоборот, треба реставрувати, і щоб було е, де нам побачити те, що в нас колись було.
Пам'ятка історії, будинок початку двадцятого століття. Як? Давайте писати скаргу у програму К М Д А.
Ваше звернення відправлено. Є. Не відходячи від минулого місця, ми пишемо ще одну скаргу, тому що саме поруч з будинком вісімнадцять на Ярославівому валу знаходиться арка, яка теж в занедбаному стані, побитий фасад. Пишемо, тому що нема сил вже це терпіти. Що, скарги залишено і будемо чекати на реакцію від ка ем де а. Я стою під культовою булочною Ярослава. Вона працює, здається, з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Кияни дуже люблять це місце, і я також. Зараз куштуємо там булочки. Там вже була така черга, коли ми виходили. Так.
Рентабельно. Дуже смачно.
А Роман вперше, до речі, тут.
Угу.
Ну і що? Що скажеш?
Я не знав про це місце. Дуже чудово.
До речі, дивно. Ти ж киянин. І я киянка.
Угу.
Але я киянка знаю, а ти киянин не знаєш.
От такий я інтроверт киянин, нічого не знаю. Редісон — прекрасний готель взагалі. Зробили прекрасну рекламу. Там зовсім трошки на куполі є реклама. Далі лише на вікнах, сама будівля не загиджена вивісками, це дуже чудово. Ми зараз на вулиці Стрілецькій йдемо до пейзажної алеї.
Зараз ми на Великій Житомирській заходимо до е, комплексу Пейзажна алея. Чому пейзажна алея така важлива? Це дуже гарний приклад самоврядування киян, тому що з дві тисячі четвертого року Міністерство іноземних справ е, намагалося прибрати цю територію для якогось будівництва. Я не пам'ятаю якого, здається, тут намагалися побудувати житло. Але у дві тисячі дев'ятому році цю територію віддали, подарували місту Києву. І зараз тут гарний оглядовий майданчик для киян та гостей столиці.
Прекрасна, чудова пейзажна алея, прекрасний приклад громадянського суспільства. Єдине, що забули, це заборонити парковку тут. Машини, ну тут фактично проїжджа частина, машини їздять по тротуару. Там трохи далі обмежувачі, але все одно тут зазвичай просто жах.
Раніше тут був треш, тому що ще, пам'ятаю, десь три роки тому чи чотири, тут все було загажено мафами. Е, ні, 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 нічого не було облаштовано. Так, вони зробили пейзажну алею за рахунок активістів е, киян, але все було заполонено просто мафами. Зараз тут звільнили територію, поставили смітники, завжди ламають цього нещасного е, маленького принца.
Зараз подивимося, чи він полагоджений, полагоджений, голова на місці, все на місці. Ось, і це добре,
Ми зараз е, біля колишніх дерев'яних сходів на пейзажній алеї.
які ремонтували. Точніше, мер пообіцяв відремонтувати, зараз їх взагалі немає.
Так сталося, що я на них виріс і дуже багато часу там проводив. Пам'ятаю, в якому вони були стані, скільки разів їх намагалися ремонтувати. Але от е, ремонт, який відбувається зараз, я його не бачив, в принципі, але він задекларований. Ну, мене трохи засмучує.
Нові лавоньки. Тут, до речі, була реконструкція. В серпні я сюди приходила і бачила, що тут були зелені огорожі, зараз огорож немає. Можливо, відбулася якась ландшафтна реконструкція, тому що, да, я бачу, я бачу нові лавоньки. Подивимось. Да, да, чудово. Шкода, що холодно. Шкода, що ми знімаємо не влітку, коли ось це місце можна просмакувати. Тому що влітку я тут була ледь не кожен день, і я реально отримувала величезне задоволення. Зараз вже холодно <laughs> і, звичайно, не так приємно сидіти. Але тут біда тільки в тому, що е, погода не дозволяє. А так, приїжджайте сюди з дітками, з родичами і гуляйте, насолоджуйтесь. Любі друзі, наше метро на Троєщину доїхало сьогодні до пейзажної алеї. Позаду нас Андріївська церква, ми будемо на цьому завершувати. Як твої враження від сьогоднішньої прогулянки?
Прекрасні враження, реклами багато, але дуже багато хорошого побачили.
Да, дуже багато хорошого, тому що це наш Київ, а ми його дуже любимо. Трошки автопу. Сьогодні ми прямували повз ботанічний сад, і якщо ви пам'ятаєте, що в нашому найпершому випуску ми з Володимиром нарікали на те, що у ботанічному саду все зруйноване. Вже перші зміни. Тут, дивіться, зробили сходи і відремонтували е, ту діру, перед якою ми стояли і не могли збагнути, що воно таке. І ось що зробили. Я думаю, що все це ще буде доводитися до ладу, але вже бачите, у нас сьогодні дев'ятий випуск, і ось які зміни попередньо з першим.
Шановні пасажири, пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.